Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності нагадую, що є у нас коробка, кришка на коробку передач трактора МТЗ, білоруська, оригінал. Ціна на неї п'ятнадцять п'ятсот. Є також у нас з реставрації одинадцять п'ятсот ціна. Так само дуже багато запчастей на коробку передач, різні шестерні, втулки, гайки, підшипники різних виробників по оригіналу, виробництво Ukraine, дорожня карта. Ось ряд. Це у нас дорожня карта. Це у нас по оригіналу. По оригіналу шестерні, вали окремо. Є окремо вал на коробку, на кришку. Є опора. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Є також у нас можливість відправляти на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Сергій перевезенням займається товару в Молдову, Міндаугас займається Литва, Латвія, Естонія. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.